Нічка-чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну швидко. Вдень буваю я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Миколаєві святий у куточку я черевика свого залишу. І побажання свої на листочку дуже старанно йому напишу.
Тихо молитву на ніч прочитаю. Знаю, він чудо, десь поруч стоїть. Я йому пошепки пообіцяю слухатись маму та Бога любить.
В ліжечко тепле ляжу швиденько, очі закрию і буду чекати. Знаю, він ходить тихо-тихенько, час, коли діти вже солодко сплять.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколая служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі похорониш від напасти, не даш йому в гріхи впасти, Миколаю. Миколай, молися за нами, благає тебе зі сльозами, буде тебе величати, ім'я твоє величати, Миколаю.
Astăzi este sărbătoare, este Sfântul Nicolae, până la casă rătăcește, darurile împărțește, până a trecut și pe la noi și a zis încetișor: daruri multe nu mai am, dar am ceva special, 5 metri de iubire pentru cel de lângă mine. Sfântul Nicolae, iubire și sănătate, Se speros să fie
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй до слів дорозі. Буду чемним і слухняним, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей.
Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Дуже дякуємо нашим гарним діткам, гарно дякую нашим дорослим красуням. Знаєте, кожна дитинка, навіть якщо вона вже доросла, все одно вона любляча дитинка своїх батьків. І це свято Святого Миколая, я думаю, кожен з вас його очікував. Маленькі дівчатки, хлопчики по-своєму, дорослі по-своєму теж, згадуючи ті перші подаруночки, які ви, може, пам'ятаєте з свого дитинства. Хай святитель Миколай оберігає кожного з вас, і ця радість, це щастя, з яким ви очікували цього великого свята, хай буде з вами не тільки у ці святкові дні до Різдва Христового, а й на протязі всього року.